Номер 80. Склади і розв'яжи задачі за даними таблиці. Таблиця А. Є ціна за товар 36 гривень за одиницю товару. Купили 8 штук цього чогось, а вартість виявилася однаковою, якби купили 16 штук чогось іншого, з іншою ціною. Давайте розглянемо таблицю Б. Місткість каністри 10 літрів, кількість 8, загальна місткість цих каністр однакова з місткістю 4 інших каністр. Що воно таке каністра? Ось вони каністри. Ця задача легша. Почнемо розв'язувати легшу задачу. Місткість каністри 10 літрів, кількість 8, загальна місткість однакова з іншими каністрами. Загальна місткість однакова – це знак дорівнює. Каністра одна має місткість 10 літрів, їх 8, а кількість інших каністр 4, а їх місткість кожної невідома. Коли якесь невідоме число є, ми його можемо замінити буквою. Це місткість невідомих каністр, а їх 4, а загальна місткість однакова. Давайте перепишемо звичним способом, щоб невідоме було ліворуч. 4х дорівнює 10 помножити на 8 – 80. Це рівняння. А рівняння – це рівність, що містить невідоме число, яке записане буквою. А у рівності є властивості, якщо і ліву, і праву частину рівності одночасно поділити на одне й те саме число, що не дорівнює нулю, то знову буде рівність. А на яке число ми будемо ділити, ми можемо обрати самі. Щоб було зручно і все зрозуміло, поділимо рискою дробу. Риска дробу – це те саме, що знак ділення. Поділимо на 4. Ми самі обираємо, на яке число ділити. А ми вибрали 4, щоб 4 поділити на 4 і отримаємо 1, то буде ліворуч, залишиться лише х. Х дорівнює 20 літрам. У таблиці видно, що кількість каністр вдвічі менша, а місткість каністри виявилася вдвічі більша. І тоді загальна місткість буде однаковою. Зрозуміли? Місткість каністри 20 літрів вдвічі більша, а їх кількість вдвічі менша. Тепер ми можемо розв'язати задачу А.
Ціна чогось 36 гривень. Це таке величезне морозиво, наприклад. І їх 8 штук. Додати 8 штук. То це те саме, що помножити на 8. А вартість їх однакова з вартістю якихось інших видів морозива, але купили ми їх уже 16 за ті самі гроші. То це, мабуть, морозиво таке маленьке, і їх купили 16. Ціна великого морозива 36. За 8 штук заплатили стільки ж, однакова вартість, скільки і за оце інше морозиво, ціна якого невідома, замінимо буквою Х, а купили їх 16. Заплатили за 16 штук морозива стільки ж, скільки і за 8. Морозива купили вдвічі більше, то ціна вдвічі менша цього морозива – 18 гривень. Це ми подумавши, і коли ми розв'язали першу задачу, то одразу першим способом змогли розв'язати і задачу із таблиці А. Але ми можемо це саме рівняння, яке ми вже з вами склали, розв'язати і у звичний спосіб. Спробуємо. 36 помножити на 8 в умі. 240 додати 48, 288 дорівнює 16х. І ми бачимо, що і ліву, і праву частину рівності треба поділити на 16. І знову буде рівність. То, щоб знайти х, треба 288 поділити на 16. Зробимо це у стовпчик. 288 ділене, 16 дільник, частка. По одному візьмемо, віднімемо, знесемо 8. Повинне бути таке число, щоб коли ми помножили його на 6, воно закінчувалося, добуток закінчувався на 8. Ми вже знаємо, що це 8. Так, 6 на 8 – 48. 8 пишемо, 4 в умі, 1 на 8 – 8, додати 2, ой, додати 4, 1 на 8 – 8, додати 4 – 12. Так, 18 гривень, знову ця відповідь. А можна ще й третім способом розв'язати це саме рівняння. А може, ви ще якимсь способом його розв'яжете, використовуючи властивості рівності.
Спочатку поділимо на 8. То ліворуч буде 36, а праворуч х помножити 16 поділити на 8 – 2. А тепер вже поділимо на 2. Х дорівнює 18 гривням. Отак легко ми розв'язали обидві задачі, але починали ми з легшої, хоч вона і була наступною. Молодці!